Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити щодо досить таки смішних коментарів, на мою думку, від деяких глядачів щодо суперечки Трампа і Зеленського про те, що якщо ми не підтримуємо Трампа, значить ми проти зупинки війни. Ви знаєте, ви знайшли суперкласного у лапках миротворця, який ще до власної інавгурації <laughs> заявив, що, значить, має права на Канаду, ось, і е, про те, що перекриє е, <laughs> кисень Мексиці. Ну, ладно, з Мексикою в них там ще якісь проблеми реальні з нелегальною міграцією, з там якимись питаннями про наркопостачання через кордон. Які в них проблеми уж такі сильні з Канадою? А, щоб ви розуміли, ставлення європейців до канадців і до американців, так загалом, на загал, то його неможливо порівняти. Я жила в Нідерландах майже три роки, і ставлення нідерландців пересічних до канадців, ну, це приблизно вони їх вважають як за менталітетом, за устроєм, приблизно як скандинавів, от, отак от десь. Тобто вони їх поважають. Їхнє ставлення до американців, ну, скажімо, на порядок нижче, тому що вони кажуть, що <clears throat> уряд Америки дозволяє там багатьом людям бути безхатніми, також якась там незрозуміла ситуація, неконтрольована з володінням зброєю і так далі. Тобто, з точки зору от, Західної Європи, Канада – це набагато більш розвинена країна в плані і демократії, і прав людини. Ми не беремо тільки фінансовий чинник, а от так от, якщо загалом подивитися, так, в плані європейських цінностей або проєвропейських цінностей, ніж С Ш А. І от приходить президент, який каже, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом Америки, С Ш А, і спочатку він не казав про те, що він має на увазі тільки економічну інтервенцію. Це тільки згодом, після того, як вже пішло обурення із боку власного свого населення, тому що я хочу підкреслити, що не всі в Америці голосували за Трампа, не всі в Америці згідні з його політикою, і навіть ті люди, які за нього голосували, вже виходили на протести проти нього, особливо проти його політики щодо України, про те, як він просто зневажливо ставиться і до нашої країни, і до наших зусиль відвоювати, значить, своє право на державність і, в принципі, тим самим своїм цим чванством і угодовством зі злом, тому що він саме це і робить, він угодовствує зі злом. Він нівелює повністю підтримку американського суспільства, дуже велику підтримку Україні за часів попередньої влади, за часів президентства Байдена. Ось. І, звичайно, що проти нього в своєму власному суспільстві дуже <laughs> велике зараз невдоволення. А люди, які голосували за самого Трампа, також вже вивішували чорні прапори на знак несолідарності з його політикою. Так яким чином, якщо американці, на яких ніхто не скидає бомби, у яких не гинуть діти кожного дня, які самі голосували за нього, вже вивішують чорні прапори, яким чином, цікаво, українці, які від цього потерпають, мають лягати йому під ноги і, значить, цілувати йому руки за те, що він якшається з нашим ворогом. Ну, просто трошки маєте, я не знаю, якесь... <clears throat> Я розумію, що угодовство – це така дуже вигідна, знаєте, позиція, аля примкну до того, хто а, сильніший, і, можливо, він мене захистить. Ну, якщо ви дуже хочете примикати до того, хто сильніший, чого ви до Росії не згідні тоді примкнути? Тому що фактично я не бачу різниці у риториці Путіна щодо України, коли вони почали антиукраїнську пропаганду, і риториці Трампа щодо Канади, коли він відкрито почав антиканадську пропаганду. Це одне й те саме, тільки він ще бомби не почав на них кидати. Ну, знаєте, до того, як Путін почав кидати на нас бомби, він розкачував і готував це десятиліттями. Так що, мені здається, оце початок там в США підготовки чогось, не дай Боже, не дай Боже, щоб військової інтервенції в Канаду. Це от такий самий випадок. Дуже цікаво, як ви, мої дивні коментатори, бачите в цій людині миротворця. Ну, знаєте, мріяти можна про що завгодно, хіба людина, яка миротворець, яка керується якимись миротворчими реально ідеями, ще до власної інавгурації може розсваритися з половиною світу. Тим паче не диктаторського світу, а демократичного світу. Тобто він вже зазіхнув на Гренландію, яка по факту належить Данії, він вже зазіхає на Канаду, Окей, він сказав, що це буде економічна інтервенція. Скажіть, будь ласка, для, навіщо взагалі нормальній людині миротворчій потрібна інтервенція в іншу демократичну країну? Чи вона буде військова, чи вона буде економічна, чи яка завгодно. Хіба миротворча людина <laughs> не буде прагнути кооперації замість війни, на якому фронті б вона не йшла? Ви хочете зупинки війни, всі хочуть зупинки війни, це зрозуміло, але він обіцяв це своїм виборцям. Він не, не вам це обіцяв, він обіцяв це своїм виборцям, ось, що він зупинить війну. Задля чого? Задля того, щоб їхні податки, тому що це головна мета була їхніх виборців, ну, щодо цього саме аспекту, щоб їхні податки перейшли, припинили йти в, в Україну. Яким шляхом буде припинена війна, наскільки вона буде припинена, наскільки це буде вигідно Україні, чи обходить цих людей і Трампа? <laughs> Ні, не обходить. Ні, не обходить. Їм все одно, як це буде. А метою припинення війни не йде збереження нашої державності і навіть не йде збереження життів наших людей, а йде по факту збереження їхніх податків. Тому зараз він крутиться як той вужик, знаєте, на пательні, щоб виконати цю свою обіцянку. Щодо Зеленського, там багато хто невдоволений поведінкою Зеленського. Я бачила, як Зеленський, і після того, як той назвав його абсолютно неправомірно, я вважаю, диктатором. Вибачте, у нас воєнний стан, тоталітарна машина на нас пре, а у нас має бути вільна, вільна демократія. Ну так не буває. Країна, яка набагато більше за нас і за чисельністю, і за фінансовими можливостями, і за ступенем єдності через те, що їх там ставлять всіх під стінку і під розстріл, на нас нападає, а ви хочете, щоб у нас був розбрід, щоб у нас була повна демократія. Якщо у нас буде повна демократія, у нас скоро буде тут <clears throat> Росія в усіх містах України, і половина нашого населення поїде на Соловки і в Сибір. От, тому що демократія не виграє а, у військовій, а, у військовому конфлікті вона не виграє у диктатури. І ще й у диктатури, яка набагато сильніша, треба розуміти. А там є єдність в своєму якомусь фашистському угарові, тут має бути єдність в прагненні захистити свої території, свій спосіб життя і свої цінності. Ось, і не треба думати, що зараз нам розбрат і е, супердемократія в цьому допоможуть. Не допоможуть. Це не означає, що ми маємо перетворитися на диктатуру, але не дарма є якісь правила військового часу. Ось, так що ви реально мене дуже, як сказати, дивуєте тим, що готові лягти під ноги Трампу. Я бачила, як він, наш, ну, Зеленський, намагається і так, і сяк, і пробачив він там те, що той його назвав диктатором, і все, і все одно він намагався з ним якось примиритися. Ну, можна миритися з неадекватом до певного часу, до певної межі. Ти не можеш постійно грати в якісь дипломатичні ігри з неадекватом. В якийсь час неадеквату треба дати зрозуміти, що, неадекват, що він неадекват, і йти і думати, як жити далі. Ось, ось і все. Знаєте, це як, умовно кажучи, деякі жінки живуть з чоловіками-аб'юзерами і приходять на сеанси, і в них питання, як вони можуть його змінити так, щоб, значить, і він перестав бути аб'юзером, і зберегти родину. Ось, я кажу, ніяк. <laughs> Ну ніяк. Якщо він аб'юзер, то він аб'юзер. В якийсь момент вам треба просто обрати, чи ви збережете себе, чи ви зберігаєте родину з такою людиною. Ось і все. Ось так що постійно ходити от по цьому, знаєте, краю леза не вийде. Ось, так що ви можете йому хоч любовні там листи написати з зізнаннями у коханні, знаєте, від чого, від того нічого не зміниться. <clears throat> Від того його Маск заднім числом не перестане зігувати на його інавгурації, а значить, це він схвалює і принаймні не проти цього. Ось, від того він заднім числом не припинить казати, що він не за Україну і не за Росію, а десь посередині. Тобто це просто легалізація агресії у наш бік. Так що, мої любі, <laughs> дуже вам хочеться примкнути до сильного і якось його переманити на свій бік.
А, тому він і сильний, що у нього є свої якісь ідеї, якими він зміг захопити, там, <laughs> заразити своє населення, ну, своїх виборців. Не, не все населення, ще раз підкреслюю, там був дуже високий такий відсоток людей, які взагалі проти нього. Ось, тому ваші листи з коханням до Трампа навряд чи чомусь допоможуть. Краще працювати на і думати, як можна допомогти своїй власній країні. Ваше зізнання у коханні Трампу війну нам не зупинить. Дуже дякую за увагу. До побачення.